Вітаю, 1 грудня, північ Черкаської області і підсумки за листопад. Так, що робили, швиденько покажу вам. Така от у нас в цьому році дуже цікава ситуація. В Києві був сніг, вчора були, в Черкасах був, тут не було, тут дуже мало опадів було в цьому році. Так, отут була ожина, колись я показував, безколючкова, No Name, прибрав її, кущі віддав, бо стали дуже сильно притіняти вони ці вишні декоративні, тому віддав сусідам, хлопцям. Ось. Продовжували різне купляти, всаджувати. Дружина тут був череночник, да, хотів сказати, і різала ялівці, різні такі гілки вже потужні. То жіночка з півдня України, десь з Одеської області, показала, як їх укорінювати. Тобто дружина брала прямо цілу гілку, прибирала зайві гілочки і залишала тільки одну гілку і прикопувала. Тобто це дуже великий такий, як палка була, і з гілочкою. І вона дала коріння. Виходить, що вона так горизонтально лежить. Дуже добре дали коріння за 2 роки. Тому ми вже їх на постійне місце перенесли і висадили. Ось. Погода ще така дозволяє, близько нуля. Такі морози вже були сильні. Але, ну так, бачите, ялівці добре розростаються. Теж дуже важливо це прибирати траву. Ми мульчували тут, тоді вони гарно, бо трава все ж таки заважає їм розвиватися, їх розвитку. Гортензія, я не знаю, як вона називається. Вона <coughs> отак виглядає дуже гарно, але, на жаль, у нас рослини, вони страждають не зимою, а навесні, коли оці приморозки зворотні з'являються. Так, кипарисовик такий гарненький, теж зараз гарненький, але навесні йому не вистачає все ж таки вологості, і приморозки, оці кінчики, вони трошечки підсихають. По цим туям хочу сказати, бачите, тут у нас південь, тому оці, які прямо на південь дивляться, вони нижчі і ширші. Ті, які більш затемнені, вони витягуються. Витягуються, тут вони значно вищі. Висаджувались всі однаково в один рік. Ось так вони виглядають. Бачите, тут наскільки вони вищі і вужчі. Так, собака піщака, як завжди, тут пі-пі-пі.
Да, воду вже прибрали, бо морозно було. Потрошки будемо готуватися до зими. Ось. Що далі? Дружина замовляла різні рослини, півонії. Було дуже тепло, тому їх вислали нам трошки пізніше, але ми їх вже повсаджували в другій половині листопада. Плюс там дружина всяких живучок і всякого іншого назамовляла. Ось тут повсаджували. Замінили ми цю туйку. Чому випала, не знаю. Вони всі тут разом ростуть. Ніяких шкідників я не знайшов на коріннях, але вона випала чомусь. <clears throat> Ось, все тут понакривали. Ось те ж саме, бачите, якщо казати по лаванді. Отут поливається однаково, але вишня притіняє, зовсім низькі, а тут ось високі, бо достатньо сонця. Газончик зробили. Ось. Сусіда найняли, він тут все перекопав нам вручну, бо ми вже мотоблочили, і виходить так, що вона потім просідає дуже сильно. І те вручну, бачите, собачка пройшла, і все одно вона не ущільнена земля, тому там сусід дрова робить, бо вже прохолодно. Тут теж повсаджували півонії, попереносили рослинки. Підемо тоді подивимося ще, що у нас і як. Ну, поки що сезон все закінчився. В тому плані, в сенсі, що нового нічого всаджувати не будемо. Будемо доглядати за тим, що є. Ось. І ну так, дивитися, це теж доробляли тут цей мафи. Зробили такі пошагові штучки, як квадратики. Дружина хотіла, у хлопців якраз був час, вони все це зробили. Кущі попереносяться, ця клуня буде робитися. Ось, для утеплення використовуємо або там землі наносимо, як тут кущ, бачите, цей горщик відрізаний землею присипаний. Також от знайшли такий варіант, він працює, ми вже не перший рік. Ну, кроти беснуються і в лісі, і тут. Он нові кротовини, з цим нічого не зробиш, на жаль, їх дуже багато, риють. Купляємо ці ізоляційні труби і прямо їх на рослину надягаємо.
Не знаю, тут зайців нема, вони не їдять ці горіхи. Бо у нас собака, мабуть, собака їх відлякує. Але ну, отак воно дуже добре. Воно і не запріває всередині, і воно дуже гарно утеплює. Тому ці труби купив, вони недорогі відносно і дуже швидко монтуються, бо до цього дружина все там намагалася або мішковину купити, або ще щось таке. Але це дуже важко все це ходити, накривати. Мішки купляли ці будівельні для сміття, теж накривали. Ну, саме простіше оціми трубками накривати. Вони багаторазові, потім ми їх склали в сарайчику і вони лежать. Так, по будівництву хлопці продовжують кришу робити. Ну, дах. Дах, не кришу, криша то криша, а дах то дах. Дах робити. Те, що цей приямок вони зробили, залили плиту. Ось. Так що купили оцей матеріал. Купили матеріал. Дуже важко було його достати. Ну, в тому сенсі, що зараз вибір не такий великий, тому то, що змогли, то і достали. Отакий ось матеріал. Це акваізол. Акваізол, і зараз хлопці там накривають. Якраз встигнуть, бо поки що ще погода дозволяє це все робити. Да, троянди там ще квітують. Це така особливість троянд, що вони дуже довго можуть квітувати от до морозів. Да, песик там лаять. Поливати ми закінчили давно. І це добре, бо ну, не хотіли дуже переливати. І так, там, де ми поливаємо, земля, ну, волога, нормально. А там, де не поливали, там суша. Грибів в цьому році не було. Зовсім не було. Тому ось так. Якось все. Дружина все там попідживлювала, попідсипали. Тому поки що ось так. Дійшов я до собаки піщаки. Ось цей дерен. Отакі червоненькі, гілочки гарні. Ось ми їх обрізаємо, то що я казав, якщо його не різати, то він буде ставати ось таким ось, ну, сірим чи якимось звичайним. Тому ріжемо кожен рік його. І за рік він відростає. Навесні знову будемо різати. Так що ось такий короткий огляд, що у нас було <clears throat> у листопаді. Що такі роботи були.
Підготовчі, стригли ми ще, ялівці стригли, да, туї стригли, все таке. Ну, те, що можна робити, то і робили. Бачите, троянди ще стоять потрошку. Ось така у нас ситуація. Так що все, поки що сезон закінчується, будемо потрошки готуватися до снігу, сміття прибирати, щоб входити в зиму без всяких там проблем. Да, гарного вам дня, бережіть себе, пока.